Пані та панове, доброго дня! Вітаємо усіх прихильників футболу. Запрошуємо вас до Глибочиці, до навчально-тренувального центру «Полісся», де сьогодні «Полісся» U-19 грає із Кудрівкою U-19. Це матч шостого туру Національної ліги U-19. Це протистояння юнацьких команд клубів Української прем'єр-ліги. І щодо турнірного становища, одразу можна зауважити, що «Полісся» йде на 10-й позиції з 7 очками. Дві перемоги, одна нічия і дві поразки у юних житомирян. Тоді як Кудрівка йде 13-ю, одна перемога, одна нічия і три поразки. Мало забивають юнаки Кудрівки, лише 3 м'ячі. Це один із найгірших показників, або навіть найгірший. І чимало пропускають. У них 14 пропущених м'ячів, це один з най. Разом з тим у «Полісся» доволі прагматична статистика результативності. 5 голів забили, 5 голів пропустили підопічні Андрія Гіченка. Ну і, власне, із такою статистикою, з такою тенденцією команди сьогодні гратимуть це протистояння. Чекаємо ми на вихід команд на футбольне поле. Вони вже готові, вони вже з прапорами, традиційно вони стоять біля окрайця. Розігрують м'яч футболісти Кудрівки. Ох, як зараз ризикують вони. Вкидання за бокової виконує Височанський. До штрафного докинути не вдалося. Удар по воротах! І 1-0! Вдається забити швидкий гол. Вдається відзначитися швидким голом футболісту Полісся U-19. Це дуже важливий, вагомий доробок. І це Валіфер. Валіфер відзначається, він фактично увійшов до штрафного, після чого пробив. Але я би зауважив передусім, що працює цей тиск.
Гол ворота Кудрівки забив гравець під номером 18 Жозе Валіфер.
Працює тиск, контрпресинг працює.
Рахунок стає 1-0 на користь Полісся.
І ще момент у Полісся. Хороший розвиток через того таки Валіфера. Він б'є лівою! Гол Валіфера в чемпіонаті U-19. Повторюю, взяв участь він у розгромі Кривбаса в попередньому турі. Ще удар поперечина! Що буде можливо, попросимо режисера ще раз показати, аби ретельніше розглянути саме місце приземлення м'яча після рикошету від стійки.
Момент у Кудрівки. Швидко вони зараз вийшли в атаку. Кугутяк обігрався з партнером, подає до штрафного Кугутяк. Це ледве не вперше Кудрівка дістається чужого штрафного майданчика, але не завершує це ударом по воротах. Ось зараз удар із рикошетом. Денфака розряджає. Тут непогане забігання через праву флангу Кудрівки. Кудрівка починає дихати грою, починає йти в атаки. Удар! І дуже небезпечно, між іншим. Подача. Удар! Ну, щось якось не дуже уважно. Увага на поле. Йде навіс на дальню стійку. Нічого не вдається витиснути із цього. Момент! І це 2-0. Фантастична робота Воліфера. Чудово! Ідеально! Будь-які схвальні епітети підходять, тому що вони будуть справедливими. Ідеально завершує Воліфер цю атаку. Є у цього хлопця індивідуальні скіли із перспективою топового рівня.
Гол ворота забиває гравець під номером 18 Жозе Оліфер. Рахунок стає 2-0 на користь Полісся.
Дивіться, він підхоплює м'яч після того, як зачепився або спробував зачепитися Захаров, іде на віражі до штрафного майданчика, на шляху своєму долає одного суперника. Чудово отут проходить він Коновалова і пробиває правою без шансів. Дуже прицільно, дуже якісно, ідеально. Все зроблено ідеально. Той має коридор, починає зміщуватися, дриблінгує Черчукан. Черчукан з м'ячем. Є вже підтримка від Галія, отримує м'яч Владислав. Навішує до штрафного майданчика на дальню стійку. Воліфер виграє повітря, спрямовує у бік воріт, але все ж таки подача до штрафного майданчика. Удар є по воротах, Денфака пробиває, але забиває. Навіс. На дальню кулаком вибиває голкіпер лівого флангу від Кудрівки. Віталій Кугутяк теж лівою ногою, до речі, подає. Скидка. Удар по воротах блокується. Не виправдання, але пояснення. Мені здається, це логічно. Момент! І, по-моєму, знову Ліфер опинився на доволі незвичній для себе позиції у цьому. Маємося до 60-ї хвилини. Це така звична річ.
Воліфер понісся, Воліфер маневрує, Воліфер як пробиває! Хто це? А це Богдан Романюк, а також Назарій Перкатюк. Момент у Полісся. Назад скидка і удар Гавриша! Рикошет! Або втома, або там якесь мікроушкодження. Валіфер, знов-таки, як він читає епізод, Валіфер! Це на футбольному полі і, наскільки розумію, Олександр Корнієнко. Подача. Небезпечно, але забули не грають. Почали вони на півгодини пізніше за нас. 1-1 у матчі юнацьких команд. Зараз хороша передача, вихід віч-навіч фактично, але Мамаду підчищає. Долонями, здається, вибиває голкіпер. І ще момент! Забирає, врешті-решт, Борис Манько до рук. О 13:15 початок протистояння і... Ага, даруйте, я тут заговорився. Пенальті було призначено. Увага на поле. Удари 3-0. Назар Семененко робить рахунок фактично розгромним. Переконливо реалізовує 11-метровий.
Гол ворота Кудрівки забиває гравець під номером 27 Назар Семененко.
Дуже сам бере участь у святкуванні. Назар Семененко влучно і вчасно входить у гру.
Рахунок стає 3-0 на користь Полісся.
3-0 рахунок у протистоянні. Дивимося повтор. Сьогодні ще 3 отримали, але це нова молода команда, яка набирає оберти. Новий молодий клуб для УП. Довга передача від центрального оборонця. І от лунає фінальний свисток. 3-0 Полісся здобуває впевнену перемогу над Кудрівкою в чемпіонаті юнацьких команд.
Завершився матч Полісся Кудрівка, рахунок 3-0 на користь господарів поля. Ну а ми завтра всіх чекаємо о 16:00 в Плейсіті на фан-зоні.
Дуже впевнено, як на мене. Два голи забив Оліфер, який на ваших екранах. Класний футбол продемонстрував бразилець.
Ну а стартовий свисток пролунає о 18:00 на центральному стадіоні в місті Житомир.
І крапку поставив Семененко на 86-й хвилині, реалізувавши пенальті.
Валіфере, сьогодні команда здобула перемогу над новачком чемпіонату Кудрівкою. Вітаю тебе з дублем. Як почуваєшся після такого матчу?
A gente vem bem no campeonato, o professor vem dando instruções boas pra gente e graças a Deus a gente conseguiu os 3 pontos hoje, que é importante para se manter bem no campeonato.
Скажу, ми добре зіграли цю ігру і ми готувалися до неї. Слава Богу, що сьогодні команда змогла здобути три очка, які є дуже важливі для нас. Дякуючи Богу, я сьогодні забив два голи.
E graças a Deus consegui fazer 2 gols.
Будемо продовжити йти і до титулу.
E é isso, estamos bem no campeonato e vamos em busca do título.
Наскільки складно було грати проти суперника, з яким зустрічаєшся вперше?
Ah, eu acho que foi um jogo bom, foi um jogo competitivo, mas a gente conseguiu ser superior na maioria das vezes e a gente conseguiu fazer um bom resultado aqui aqui em casa.
Так, я скажу, гра була досить добра. Команда змогла зробити те, що ми хотіли зробити. Добре, що ми перемогли вдома і дійшли до цього результату.
Твої голи допомогли команді здобути три очки. Кому б хотів присвятити цю перемогу?
Ah, pra minha família, né? Minha mãe, meus irmãos, meu pai, pra eles tudo aí.
Це для моєї сім'ї, для моєї мами, для моїх братів, для мого батька, для них всіх.
E é isso.
Дякую.